Струс мозку та роздроблена щелепа – такі наслідки нічної бійки на Шполянщині. Чоловіки почубилися просто в нічному закладі із півдесятка проти одного. Натомість ніхто з присутніх навіть не спробував їх розборонити. Хлопцю вдалося втекти, та всю дорогу до лікарні його з родиною переслідувала ошаліла компанія. Більше про нічні погрози Ірина Малюкова.
Владислав – студент одного зі столичних вишів. Вихідними навідався до рідної шполи. Увечері завітав у тамтешній бар. Переповідає, вживав пиво і нікого не чіпав. Раптом до барної стійки підійшов незнайомець і почав провокувати на конфлікт.
І починає мене штовхати. Ну, він штовхнув мене, я вирішив, ну, ніби відштовхнути його. І почалася бійка. Підлетіли його два більших друга, ну, ще такі навіть крупніші мене, бо сам він невеликий. Окей, повалили на землю і почали прямо перед барною стійкою, ніде це не виходили ні з бару, нічого. Прямо били ногами по голові.
Владислав переповідає, його били ногами аж до втрати свідомості. Коли він приходив до тями, продовжували побиття. Натомість, мовляв, ніхто з відвідувачів чи працівників бару навіть не спробував зупинити жорстокість.
Ну, був знайомий там і казав, що били його втрьох, одливали, він теряв сознання, одливали і далі продовжали бити.
Хлопець навіть не згадає, як йому вдалося втекти. Увесь у крові із роздробленою щелепою ледь дістався додому. Батьки одразу його підхопили і перед тим, як їхати в поліцію, завітали в бар шукати кривдників. Ті накинулися ще й на матір постраждалого.
Зразу ж ця компанія вся повертається і починають штурхати мене, тягнути за руки. Ось у мене синяк уже тут трохи зійшов. Вони почали мотлошити мене. Цей Куліш Руслан каже до мене: виходь зі мною битися один на один.
Звідти родина помчала в поліцію. Кажуть, нетвереза компанія переслідувала їх аж до райвідділу, звідти до лікарні. Дорогою погрожували відправити всю сім'ю в реанімацію. Батьки Владислава переповідають, кривдники почувають себе безпокараними, бо один із них, мовляв, діючий, інший – колишні працівники прокуратури.
Потім, як ми розпочали, ну, дізнаватися про цих особистостей, один колишній прокурор, а інший зараз працює в Генпрокуратурі в Києві. Тобто вони не боялись ні свідків, ні людей, нічого. Ну всі, скільки людей стояло, бачили, що вони мене так жорстоко збивали, і ніхто ж нічого не хоче.
Нині фігуранти справи свою причетність заперечують. Натомість один із них написав зустрічну заяву на Владислава.
В той день, коли виникла ця бійка, обидва потерпівших чи заявника звернулися з заявами відповідними, що їм були нанесені тілесні ушкодження. За цими заявами були відкриті кримінальні провадження за сто двадцять другою та сто двадцять п'ятою частиною Кримінального кодексу України. Зараз проводяться відповідні слідчі дії, тобто встановлюються обставини, тобто проводяться експертизи, тобто їм призначено про ступінь тяжкості тілесних ушкоджень.
Мати автора зустрічної заяви сина захищає. Мовляв, Владислав спровокував його своїм жестом.
Він заходить в лотос, йому показують якісь там жести пальцями. Які жести? Я людина в п'ятдесят шість років, я не знаю, що це за жести. Но його слова мого сина. Лучше б він мене був тарахнув тоді, або ніж він мене послав такими жестами.
Із учасником нічної бійки поспілкуватися не вдалося. Той нині виїхав із країни.
Мій зараз син в Індії.
І він не втік. Йому віза була відкрита, є тут копії документів.
Утік.
Владислав понад тиждень пробув у Черкаській черепно-лицевій хірургії. Нині продовжує лікування у Шполі. Його батьки все ж сподіваються на справедливе розслідування. Та головне, просять підтримки у місцевих, які були свідками побиття їхнього сина. Ірина Малюкова, ВІККА Новини.